Шановні слухачі, всім добрий день. Перед тим, як я почну лекцію, я хочу попередити, через технічні обставини я сьогодні її прочитаю без камери, але у будь-якому разі лекція відбудеться і буде опублікована на YouTube-каналі. Тому сьогодні проводимо п'яту лекцію з курсу «Основні напрями новелізації екологічного законодавства України» і розглянемо таку дуже важливу тему. Всі теми важливі, всі. І ця теж. Адміністративно-правові та кримінально-правові аспекти захисту навколишнього середовища. Отже, перед, взагалі, відповідальність за порушення екологічного законодавства. Перше питання. Відповідальність за порушення природоохоронного законодавства або екологічного в Україні регулюється як адміністративним, так і кримінальним нормами. Основні форми відповідальності – це адміністративна відповідальність за незначні порушення у сфері екології, кримінальна за екологічні злочини, в дужках кримінальні правопорушення, що спричинили значну шкоду довкіллю. Ну, є ще цивільна відповід... цивільна правова, але ми їй приділяти увагу сьогодні не будемо. Отже, основні положення адміністративної відповідальності. Адміністративна відповідальність за екологічні правопорушення визначена в Кодексі України, України про адміністративні правопорушення, тобто КУпАП, зокрема в його розділі «Адміністративні правопорушення у сфері охорони природи, використання природних ресурсів». І тут ми говоримо про такі типові санкції та порушення. По-перше, це порушення правил поводження з відходами, вісімдесят друга стаття КУпАП, штрафи для громадян від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, для посадових особ від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Щодо забруднення атмосферного повітря, то згідно статті сімдесят восьмої КУпАП, е, штрафи для громадян від вісімдесяти п'яти до триста сорока гривень. Для посадових осіб е, від до вісімсот п'ятдесяти гривень. Порушення водного законодавства. Тут ми говоримо про статтю п'ятдесят дев'яту Кодексу України про адміністративні правопорушення, то санкції за забруднення або нецільове використання водних ресурсів можуть досягти е, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень для посадових осіб.
Самовільне використання природних ресурсів, стаття п'ятдесят третя, передбачає штрафи за самовільну вирубку лісів або користування надрами без дозволу. От як. У контексті новелізації, тобто оновлення адміністративного законодавства, з дві тисячі двадцять третього року збільшено розміри штрафів для промислових підприємств за порушення правоохоронних норм, природоохоронних норм. Також введено обов'язковий екологічний аудит для суб'єктів із високим рівнем ризику забруднення. Кримінальна відповідальність. Тут вже йдеться про екологічні злочини. Кримінальний кодекс України включає окремі статті, які передбачають відповідальність за злочини проти довкілля. Відома стаття чотириста сорок перша «Екоцид» визначається як масове знищення рослинного чи тваринного світу, отруєння атмосфери або водних ресурсів, а також інші дії, які можуть спричиняти екологічну катастрофу. Санкція позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років. Наступний етап, момент – це забруднення атмосферного повітря. двісті сорок перша Кримінального кодексу. Забруднення, що призвело до тяжких наслідків для здоров'я людей або екології. Штраф до п'ятдесяти одної тисячі гривень або позбавлення волі до п'яти років. двісті сорок шоста. Незаконна вирубка лісів. Передбачає покарання у вигляді штрафу до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень або ж обмеження волі до трьох років за організовані злочинні дії у цій сфері до семи років позбавлення волі. Так що ще треба мільйон разів подумати перед тим, як скоювати такі діяння. Порушення правил охорони надр, стаття двісті сорок Кримінального кодексу. Незаконний видобуток корисних копалин карається штрафом до шістдесяти восьми тисяч гривень або обмеженням волі до трьох років. Неналежне поводження з відходами, стаття двісті тридцять дев'ята Кримінального кодексу України, то невиконання правил зберігання, утилізації або захоронення небезпечних відходів. Штраф передбачений до п'ятдесяти одної тисячі гривень або ж позбавлення волі до трьох років. Як ви бачите, м, більшість цих кримінальних правопорушень, е, позбавлення волі до трьох років саме, м, е, присуджується. Ну, вибачте, як я говорю, краще заплатити штраф, ніж відсидіти три роки. Може, це не дуже коректний вислів, але... Але.
У контексті новелізації відбулося посилення кримінальної відповідальності за екологічні злочини з двадцять другого по двадцять третій роки, посилення санкцій за повторні правопорушення. Якщо правопорушення вчинене повторно, то санкції значно збільшуються, включаючи конфіскацію майна. Введення поняття значної екологічної шкоди. У двадцять третьому році уточнено критерії значної шкоди для встановлення розміру штрафів та компенсації. Розширення підстав для конфіскації, а саме забруднююча техніка або транспортні засоби можуть бути конфісковані за рішенням суду. Щодо значної шкоди, з цим моментом ви можете ознайомитися самостійно. Це лекційним планом не передбачено. Адміністративні санкції як механізм екологічного регулювання у контексті відповідальності. Адміністративні санкції є дієвими інструментами забезпечення дотримання природоохоронного законодавства. Екологічні штрафи. За порушення природоохоронних норм встановлено штрафи, які зростають залежно від рівня екологічної небезпеки. Призупинення діяльності підприємств. Згідно з законом України про охорону навколишнього природного середовища, підприємства можуть бути част-, е, тимчасово зупинені у разі порушень норм ка де ве. Обов'язковий екологічний аудит. Для підприємств з високим рівнем забруднення введено вимогу регулярного проходження екологічного аудиту, що також є важливим моментом. Отже, Україна поступово посилює правову відповідальність за порушення екологічного законодавства. Щодо новелізаційних напрямів, у лекції вони були згадані. Просто треба посилювати як кримінальну, так і адміністративну відповідальність, підвищувати штрафи, збільшувати ст-, м, строки, м, наприклад, за екоцид. Ну, можливо, я не маю права це говорити, але я б за екоцид, ну, все ж таки суворіше покарання надавав, ніж штраф. Е, Отже, Україна поступово посилює правову відповідальність за порушення екологічного законодавства, інтегруючи європейські підходи до екологічної відповідальності, адміністративно-правові та кримінально-правові заходи є важливими елементами системи екологічного регулювання, спрямованими на запобігання екологічним правопорушенням та ліквідацію наслідків. Дякую за увагу, шановні слухачі. На цьому я закінчую спілкування. До зустрічі. Наступного разу, я сподіваюся, що вже буду з камерою, і ми будемо проводити наступний.